Добрий день.
Вітаю!
Платформа HealthSpace рада вас вітати, і сьогодні ми поговоримо про дуже актуальну проблему, проблему остеопорозу. Ірина Юріївна, скажіть, будь ласка, що таке остеопороз та який механізм розвитку цієї патології?
Шановні колеги, шановні слухачі, я хочу зазначити, що остеопороз називають тихою епідемією, і, власне, слово «епідемія» вказує на значну поширеність даного захворювання, особливо у пацієнтів старших вікових груп. Остеопороз – це системне метаболічне захворювання кісткової тканини, яке супроводжується порушенням, зниженням мінеральної щільності кісткової тканини, порушенням мікроархітектоніки або мікроструктури кістки, і це, на жаль, в подальшому призводить до остеопоротичних переломів.
Ірина Юріївна, а скажіть, будь ласка, які небезпеки створює остеопороз для людей вікової групи п'ятдесят плюс, окрім зазначених вами остеопоротичних переломів?
Ну, насамперед, остеопоротичні переломи, тому що вважається, що першою клінічною ознакою остеопорозу є саме остеопоротичний перелом, який трапляється серед повного здоров'я і, здавалось би, у людей, які і не мали до цього проблем з опорно-руховим апаратом. Але є мікросимптоматика, на яку потрібно звертати увагу. Це, по-перше, порушення постави. Це поява такого горбу, грудного кіфозу, це зниження зросту. І вважається дуже добрим таким, доброю звичкою, так як ми у маленьких дітей вимірюємо ріст, коли там вони зростають. Так само після п'ятдесяти, а у чоловіків після шістдесяти років варто вимірювати свій ріст, і якщо за рік є зменшення зросту більше ніж на два з половиною сантиметри і на чотири сантиметри порівняно з піковим зростом, скажімо, в двадцять п'ять років, то, власне, це е, має бути такою, е, такою насторогою для того, що у пацієнтів можуть виникати остеопоротичні переломи.
Тобто це ті самі важливі маркери, за якими можна зрозуміти, що почалися остеопоротичні процеси.
Так, ріст і постава.
А скажіть, будь ласка, якщо ці процеси а, почалися, чи є якась можливість їх, ну, якщо не загальмувати, то бодай якимось чином а, відтермінувати швидкість цих процесів?
Ну, є хороша новина в цьому всьому, що ми сьогодні говоримо. Остеопороз – це те захворювання, яке можна ефективно і лікувати, якщо він вже встановлений і розвинувся. І найголовніше – це те захворювання, яким, яке можна попередити.
Тобто профілактика, вона складається з немедикаментозних підходів, це передусім корекція факторів ризику, ну і, якщо потрібно, це і медикаментозне лікування, основу якого складає комплексні препарати кальцію і вітаміну Д.
Дуже вам дякую, Ірина Юріївна, за вичерпні питання за такою важливою темою. Закликаємо всіх пам'ятати про ці прості правила та залишатися здоровими і зберігати здоров'я своїх кісток. На все добре!
На все добре.